23 числа на мій пункт управління командувачу Сил оборони України не заходила жодна інформація від будь-якої посадової особи, що завтра відбудеться війна.
Генерал Сергій Наєв дав дуже резонансне інтерв'ю «Українській правді», в якому він офіційно заявив, що українська влада приховала інформацію про вторгнення росіян. Вище політичне керівництво України, знаючи точний час наступу російської армії, не довели цю інформацію до військового керівництва, тим самим скоїли державну зраду. Це інтерв'ю буде підшите до багатомної кримінальної справи, порушеної проти нашої влади, яку будуть судити за державну зраду. Це дуже важливе інтерв'ю, яке вже подивилися більше півмільйона українців, але цього дуже мало. Про це інтерв'ю повинні знати всі. Воно триває 1,5 години, і я вибрав найголовніше з цього інтерв'ю і спробую вам хвилин за 15 все розповісти. Тому заварюйте чайок та сідайте зручніше, бо ми починаємо. 10 лютого 2025 року видання «Українська правда» на своєму YouTube-каналі виклало інтерв'ю з генерал-лейтенантом Збройних сил України Сергієм Наєвим. На момент повномасштабного вторгнення він обіймав посаду командувача Сил оборони України.
Я прошу і сержантів, і вас, хлопці, щоб жоден військовослужбовець, жоден солдат, відбуваючи на схід, не був не підготовлений, щоб всі хлопці були готові до того, що їх очікує.
Почнемо з головного. Чи знав командувач Сил оборони України та інше військове керівництво про вторгнення росіян? Чи доводив до них цю інформацію головнокомандувач?
Я верховний головнокомандувач.
Пробачте, верховний головнокомандувач Володимир Олександрович Зеленський.
23 числа на мій пункт управління командувачу Сил оборони України не заходила жодна інформація від будь-якої посадової особи, що завтра відбудеться війна.
Виходить, Володимир Зеленський, як верховний головнокомандувач, не доводив до командувача Сил оборони України інформацію про неминуче вторгнення росіян, хоча він знав точну дату та навіть точний час вторгнення. Це я вам доведу пізніше, поки що просто повірте мені, Зеленський це знав. А може, він доводив цю інформацію до інших військових, інших генералів? Може, є якийсь папірець, якесь розпорядження, яке дивним чином оминуло командувача Сил оборони? Ні.
І в українському документообігу стосовно будь-якого військового командування за підписом будь-якого керівника розвідки України немає такого документу, де написано, що 24 о 4 ранку, 24 лютого 2022 року відбудеться пряма агресія Російської Федерації проти України, широкомасштабний наступ. Не існує такого документу. У мене Як командуючого Сил оборони України, такого документу не було. І з того, що я знаю, таких документів не було в жодному військовому органі управління.
Тобто виходить, що президент не оповістив військових про дату і час вторгнення росіян. А взагалі Володимир Олександрович Зеленський такою інформацією володів? Так, він ще 23 лютого точно знав про вторгнення росіян. Навіть точний час початку наступу він знав. Про це розповів начальник головного управління розвідки Кирило Буданов і теж виданню «Українська правда». Який цікавий збіг. На сайті «Української правди» є підкасти. 24.02 реконструкція. Переходимо в епізод 4. Російське вторгнення, фронти, люди і міста. І читаємо. Керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов у розповіді «Української правди» додає, що наприкінці лютого Росія кілька разів змінювала дату вторгнення, але 23 числа усе стало остаточно зрозуміло. Дату росіяни постійно переносили. Останні 2 тижні там постійно вони на день, на два відтягували і відтягували. Але 23 числа, приблизно, здається, о 14:30, ми чітко отримали інформацію, що о 4 ранку буде початок і як саме. Це було доведено до першої особи держави. Він віддав розпорядження, але просто порахуйте, до 4 ранку вже не так багато лишалося часу. Яке він віддавав розпорядження? Ну точно не оповістити військових, що о 4 ранку росіяни почнуть повномасштабне вторгнення. Можливо, Зеленський віддав розпорядження вивести з Херсону та Бердянська всіх військових, СБУ та поліцію і здати південь?
Хто дав наказ Службі безпеки України виїхати, а хто дав наказ Національної поліції виїхати в повному складі? Ми ж також на них розраховували, як на оборонців. Чому з Херсону вивели всі війська із Бердянську? Всі. Оці накази, оці, скажімо, накази по не спецзв'язку, їх було багато. Я думаю, що в Херсоні також були накази. І ті, хто давав ці накази, вони десь тут в Києві. Хто це, я не знаю.
А я, мабуть, знаю, хто це. Ладно, це припущення, але те, що Зеленський 23 лютого 2022 року о 14:30 знав, що наступного дня о 4 ранку Росія нападе і не передав цю інформацію військовим, це факт. І як це називається? Державна зрада.
Шановні керівники України, я маю вам повідомити не від імені всього народу, а від свого власного імені, що я, Сергій Стерненко, вважаю вас тупими нахабними зрадниками України.
Давайте подивимось, чи підпадають діяння вищого керівництва держави під 111 статтю Кримінального кодексу України.
Державна зрада, тобто діяння, умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, обороноздатності державній, економічній чи інформаційній безпеці України.
Я гадаю, що вчинок Зеленського підпадає під цю статтю і вважаю, що компетентні органи повинні порушити кримінальну справу і почати розслідування. Але не тільки Зеленський має за це відповідати, ще є пан Резніков, мародер та корупціонер, який в той час займав посаду міністра оборони України.
Буданов був одним з тих, хто, в принципі, в публічному просторі ледь чи не єдиний з наших військових, хто говорив, що буде, і говорив про лютий, і теж говорив дати навіть. Тобто, я так розумію, в документах цього не було, і я просто згадую для нас вже всередині редакції легендарне інтерв'ю Резнікова напередодні, ну тому що воно виходило якраз в день вторгнення, і в 5:30, і там були слова, що Путін ніколи не наважиться бомбити Київ.
В 5:30.
Ну, тобто, це було прямо в день вторгнення. Та.
І коли вже Київ бомбили, інтерв'ю вийшло.
Коли вже Київ бомбили. Ну, інтерв'ю якраз виходило, тому що воно було зверстано напередодні. Та? От цей от Буданов говорить з одного боку, що буде вторгнення, і Резніков говорить, що нічого не буде, ніхто не буде бомбити. Це інформаційна гра така.
Я не вважаю це грою, я вважаю це навмисним вводом в оману суспільства. Резніков обманював народ України, брехав нам про відсутність ударних угруповань біля українських кордонів, брехав, що Росія не буде нападати. І коли дізнався точну дату і час вторгнення, він не оповістив про це військових. Я вважаю, що Резніков разом із Зеленським повинні сидіти на лаві підсудних.
Ну, здрасте.
А що ж в той час робили військові? Чи готувалися вони до вторгнення, незважаючи на відсутність такого наказу з Офіса президента?
21 числа я перебував на відповідному пункті управління, на зв'язку зі мною було 7 командувачів. І був відповідний зв'язок, і я їм 21 числа кажу, всім кажу, всі сили, які є, висуваємо в райони виконання завдань. Я перебрав повноваження, це не мої повноваження. Але я от так от вчинив ініціативно, самостійно.
Військові, незважаючи на брехню влади про відсутність небезпеки, все одно готувалися до вторгнення, навіть перевищуючи свої повноваження. І це робив не тільки генерал Наєв, главком Залужний теж приймав у цьому участь.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний допомагав, він відправляв робочі групи, впливав. А 21 числа стосовно своїх сімох командувачів ініціативно і самостійно прийняв рішення я. Але генерал Залужний, він також усно дозволяв висуватися, розгортатися, але рішення всім і без всяких обмежень висуватися 21 усно було прийнято на моєму пункті управління стосовно сімох командувачів, сімох угруповань, які були мені підпорядковані.
Тепер більше віриться в тексти книги «Шоумен» Саймона Шустера, коли він писав, що Залужний був змушений приховувати підготовку до вторгнення від Зеленського.
І знаєте, що дуже страшне у цих словах із книги Саймона Шустера? Що головнокомандувач Збройних сил України був змушений приховувати Підготовку і розгортання власних військ від Верховного головнокомандувача.
А ось ще один цікавий відрізок, після якого стає зрозуміло, чому Одеса вистояла, і російські війська не змогли її окупувати і здійснити свій план дійти до Придністров'я і відрізати Україну від моря.
І в ту ніч 23-го, коли я ставив ці завдання, командуючого різнорідних сил, це наші сили на морі, я прийняв рішення на постановку морських мін в акваторії Чорного моря вздовж узбережжя Миколаївської і Одеських областей. Без всяких рішень про застосування Збройних сил України, без правового режиму воєнного стану.
Ну, це, я так розумію, що це трохи перевищення
Українські військові кораблі в ніч з 23 на 24 вийшли в акваторію моря і поставили ці мінні поля. Прямо на море.
за кілька годин до вторгнення, фактично.
І генерал Наєв ще раз підкреслює, що діяв на власний розсуд, перевищуючи повноваження, опираючись на свій досвід і своє бачення ситуації, і ніяких команд або інформації від вищого керівництва держави не отримував.
Мене багато запитують люди, каже, ви знали, коли відбудеться війна? Я їм поясню, знати – це коли мені передають знання. До мене приходить розпорядження з розвідки, і там написано, 24-го відбудеться вторгнення. Тоді я знаю. Це все офіційно. А коли це моє просто передчуття, моє бачення, ініціатива, я не знаю. Людською мовою я якби вгадав.
Ось такі заяви робить колишній командувач Сил оборони України. А як же відреагувала влада на ці інтерв'ю? Нагадаю, що рік тому Зеленський звільнив Наєва разом із Залужним і іншими генералами, які стримали російську навалу і врятували країну від капітуляції. І Наєв з того часу перебуває у розпорядженні міністра оборони і сидить у штабі і займається роботою з медіа та підтримкою поранених військових.
Я публічно демонструю в медіа, це відповідна робота патріотична, підтримка наших ветеранів, підтримка наших поранених. Ну, от таким чином працюємо.
Тож як президент Зеленський відреагував на це резонансне інтерв'ю генерала Наєва? Він відправив його на війну, щоб Наєв не зміг більше давати інтерв'ю і розповідати правду людям.
Отримав бойове розпорядження відбути на посаду командира тактичної групи «Велика Новосілка». За даними видання «Цензорнет», саме так президент України Володимир Зеленський відреагував на гучне інтерв'ю генерал-лейтенанта Сергія Наєва для «Української правди», у якому військовий звинуватив політичне керівництво країни та особисто президента у провалі підготовки України до нападу РФ у лютому 2022 року. Як пише видання із посиланнями на джерела, Наєв миттєво отримав таке призначення у війську на Донеччині, оскільки керівництво ЗСУ нібито передало цей прямий наказ від президента Зеленського. У дописі також йдеться, що глава країни зробив це все для того, аби Наєв якомога швидше залишив Київ і не міг на фронті давати нові інтерв'ю іншим засобам масової інформації.
Але Зеленський зі своєю бандою навіть елементарних речей не знають, що віддавати бойові накази можна тільки людям, у яких є хоча б якась посада у Збройних силах України. Зеленський, мабуть, забув, що звільнив генерала Наєва ще рік тому.
Як повідомили джерела після отримання бойового розпорядження, Наєв заявив, що не може його виконати, оскільки для цього потрібно мати хоча б штатну посаду у ЗСУ. Видання припускає, що Зеленський, ймовірно, не знав про це і, мовляв, усі так поспішали виконати його команду, що навіть не звернули на це увагу. Тож тепер Міноборони та Офіс президента нібито думають, яку посаду надати Наєву або відправити його на фронт за будь-яку ціну.
Коли клоун переїжджає в палац, він не стає королем. Палац стає цирком. Прийде час, і всі ці зрадники будуть відповідати перед законом і перед українським народом. Сподіваюсь, ми цього дочекаємось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже допомагає розповсюдженню відео. Пока!
Керівництво України і в першу чергу Володимир Зеленський свідомо приховали інформацію про точний час російського нападу від вищого військового керівництва України. Я не знаю, як це назвати інакше, крім злочин свідомий, приховування інформації від армії, яка має відбивати напад агресора.